Мене звати Артур, і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим.
В листопаді минулого року я долучився до лав Збройних сил України. Я пройшов сорок п'ять днів навчання і отримав військову облікову спеціальність стрілець. Після цього в мене було два тижні додаткової підготовки від моєї бригади, і потім я нарешті долучився до свого підрозділу. І зараз я живу і працюю в місті Лиман Донецької області. Як я сюди потрапив, чому я вирішив долучитись до ЗСУ, що я взагалі буду тут робити, і ще багато-багато інших відповідей на ваші питання будуть в цьому відео. А якщо хтось забув, то мене звати Артур, я автор блогу кіп ґоінґ, це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я нарешті після такої довгої-довгої паузи хочу з вами поговорити і розповісти про історію, як я ж, бляха-муха, сюди попав. І, якщо чесно, я дуже сильно вже скучив за цим форматом, тому давайте нарешті починати. Чому я вирішив долучитись до Збройних сил? Насправді тут варто почати з самого початку, з початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого, як і кожну іншу людину, повномасштабна війна застала мене зненацька. Я зовсім не очікував, що таке станеться, і насправді не був дуже сильно до цього готовий. Але як і, напевно, більшість чоловіків в цій країні, я вирішив, що я ж маю її захищати, я ж чоловік. І після двох днів вагань, на третій день, двадцять сьомого лютого, я таки наважився нарешті піти в військкомат. Пішов в військкомат і е, вирішив дізнатися, чи можуть мене взяти в військо. Буду відвертим, коли я йшов в військкомат, то в мене був дуже-дуже сильний страх. Я йшов, і в мене чуть не сльози на очі накочувались, в мене колінка тряслись, і в мене було відчуття, що ця дорога від дому до військкомату – це просто моя остання дорога, і от мене вже прям там в військкоматі візьмуть і застрелять, що от війна вже прям в військкоматі починається, і в мене був величезний-величезний страх. Але дякувати Богу, я таки дійшов до цього військкомату, і все виявилось не так страшно, як е, могло би бути. Перш за все, мене взяла величезна гордість за всіх чоловіків е, нашої нації, бо там була величезна, величезна черга з людей, які хотіли попасти в ЗСУ. Я дочекався своєї черги і підійшов і запитався: дивіться, от я хочу піти в ЗСУ. І далі дядько військовий, якийсь офіцер, поставив мені декілька простих питань. Перше, чи є в мене досвід служби? Я відповів ні. Чи вмію я керувати авто? Я відповів, не вмію. Чи вмію я керувати дронами чи чимось таким? І я сказав, ні, дядько, на жаль, не вмію. Він сказав, ну дивись, зараз ми в ЗСУ тебе не візьмемо, але от там збоку є е, папірчик, запишись, це в тероборону, залиш свій номер телефону, дані, і ми до тебе передзвонимо. І, звісно, я підійшов, записався, мені сказали, що треба зробити декілька фотографій, якісь документи зібрати. Я сказав окей, окей, без питань, і в той же ж день пішов і зібрав всі документи. Після того, як я зібрав всі документи, в принципі, я зрозумів, що єдине, що мені залишається, це просто сидіти вдома і чекати.
І я цим і зайнявся. Прийшов перший день, другий день, третій день, тиждень, другий тиждень. І до мене весь цей час ніхто не телефонував. Очевидно, що в цей період я жив в такому підвішеному стані. Я ніби працював, ніби якось намагався відволікатись, але все одно я розумів, що мене от-от мають забрати, до мене подзвонять з тероборони, і я піду в тероборону. Але, е, на жаль, чи на щастя, так склалось, що тоді до мене так і ніхто не подзвонив. І я зрозумів для себе, що окей, якщо до мене зараз не дзвонять, тоді я собі працюю, живу своє життя згрубша, а коли треба буде, тоді до мене передзвонять, і тоді я піду в тероборону. І маю вам зізнатись, що насправді тоді я був зовсім не готовий ні до служби в армії, ні до захисту України, бо тоді мені було років двадцять, я був худий хлопець, який е, абсолютно не мав якоїсь великої, хорошої фізичної підготовки, не мав якихось навичок, і тоді я був абсолютно до цього не готовий. І я радий зараз, аналізуючи те, що пройшло стільки часу, три роки, я радий, що тоді все так склалося, що я не потрапив в ЗСУ. Бо я розумію, що толку з мене було б мінімум тоді. І коли я зрозумів, що насправді вже до мене ніхто телефонувати не буде, я вирішив, ну, окей, добре, подзвонять, то подзвонять, не подзвонять, то не подзвонять. Я буду далі якось пробувати жити своє життя, працювати на роботі і щось робити. Але мені дуже сильно хотілося бути корисним. І звісно, що ми ходили, волонтерили, плели якісь сітки, там донати, це я навіть не говорю, але я намагався щось робити, я намагався якось бути долученим. І потім я зрозумів одну штуку, блін, я ж вмію створювати якийсь контент. Раніше я працював на роботі, яка полягала зі створенням контенту. І в той момент я вирішив створити свій блог, який ви зараз і дивитесь, і почати розповідати людям про якийсь свій досвід, про якісь книжки прочитані і так далі. І я вирішив це зробити з точки зору того, що зараз є дуже багато російськомовного контенту, і треба, щоб люди переходили на цей україномовний контент. І я розумів, що це буде теж мій певний вклад в розвиток якоїсь української культури, української мови, бо люди будуть менше дивитись російськомовний контент і більше дивитись україномовний контент. І в певній мірі я зрозумів, що це було таке вивільнення моїх бажань якось бути корисний Україні. Це, звісно, смішно. Україномовний контент, ви можете сказати, це все дрібниці. Але на той момент я себе переконав, що це теж важливо. Нехай до мене ніхто не дзвонить і я не йду в військо, але все одно я розумів, що я е, хоч якось корисний, і це дало мені сили продовжувати якось жити далі. І коли я почав працювати над моїм блогом, я почав створювати багато контенту, знімати відео, писати якісь тексти, аудиторія почала рости, люди почали дивитись цей контент. Я з часом почав розуміти супер свою місію в контексті створення україномовного контенту я вже частково виконую, люди мають що дивитись. Тепер моє завдання брати цю аудиторію і конвертувати в допомогу армії. І саме тоді е, ми почали організовувати різні збори е, на дрони, на тачки, на швидку допомогу, на якісь інші додаткові штуки, які потрібні були військовим, на турнікети і так далі. Я почав використовувати аудиторію блогу для того, щоб закривати потреби різних моїх знайомих військових або знайомих фондів, які організовували збори на підтримку наших воїнів. І таким чином я не просто створював якийсь україномовний контент і тішився з цього, а я й реально почав допомагати Збройним силам тим ресурсом, який в мене був. Тобто я не просто донатив, а й організовував збори на двісті-триста тисяч, на мільйон. І ми закривали разом з нашою аудиторією, саме завдяки вам закривали ці збори, за що я вам дуже-дуже сильно дякую, за те, що ви такі небайдужі. І попри те, що я нібито знайшов для себе якесь виправдання, чому я не в ЗСУ, я все одно постійно, постійно мав відчуття того, що я роблю недостатньо. І це було таке сильне і чітке відчуття, яке не давало мені повноцінно якось жити. Я, напевно, перестав відчувати себе якимось щасливим, я перестав якось тішитись життю, бо я просто-напросто постійно мав відчуття, що я роблю недостатньо. І оце відчуття того, що я роблю недостатньо, воно постійно отруювало моє життя. Я ніби жив, ніби працював на роботі, ніби щось робив, волонтерив, але я постійно мав це відчуття, і воно не давало мені можливості просто нормально жити і отримувати якесь задоволення від життя. Навіть попри те, що я доволі багато тоді робив різних волонтерських штук, зборів і так далі, це відчуття продовжувало мене постійно мучити. І вже зараз, будучи в цій точці, будучи в ЗСУ, я розумію, що на той момент правильним було б звернутися до психотерапевта, усвідомити це відчуття і якось пропрацювати. Треба було просто об'єктивно подивитись на речі, які я роблю, перестати їх знецінювати. І мова, знаєте, не йде про те, щоб не вступати до лав ЗСУ. Мова йде про те, щоб принаймні мати час, поки я готуюсь, жити своє нормальне життя, а не постійно страждати і, дум- і мучити себе думками: блін, я роблю недостатньо, я роблю мало, треба старатись більше. Бо оця постійна погоня, вона дуже-дуже сильно мене виснажувала, і я не давав собі можливості просто перепочити. І тому, якщо ви помічаєте за собою, що ви часто знецінюєте свої зусилля, поганої думки про себе, або просто хочете краще розуміти себе і свої потреби, то я раджу вам спробувати терапію. А найбільша в Україні платформа психологів Mindly вам в цьому допоможе. На Mindly лише сертифіковані і ретельно відібрані спеціалісти, і ви зможете знайти психолога під свій запит і бюджет. І вже більше ніж вісімсот тисяч українців скористались цією можливістю. Тому, якщо ви хочете зробити своє життя трохи кращим, то обов'язково скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі до цього відео для того, щоб пройти короткий безкоштовний тест. Ці прості питання допоможуть вам визначити список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі і можуть допомогти її вирішити. А за промокодом кіп ґоінґ десять у вас буде десять відсотків знижка на першу консультацію. А наступна причина, чому я вирішив долучитись до ЗСУ, це розвиток рекрутингу. Поки я жив своє життя і попри те, що мене постійно мучило відчуття, що я роблю недостатньо, я почав бачити, що в ЗСУ все більше і більше розвивається рекрутинг. Я почав бачити історії людей, які йшли в ЗСУ на конкретні посади. Я чув історії програмістів, які попадали в підрозділи, і вони там не копали окопи, а реально програмували і робили те, що вони вміють найкраще. І саме тоді, коли я почав читати якісь такі перші історії, в мене в голові загорілась думка, А що, якщо йти в ЗСУ не просто е, для того, щоб робити якусь фізичну роботу в контексті копання окопів чи штурмування посадок, а в контексті бути корисним своїми якимись навичками, які ти і так використовуєш в звичайному житті. І ця історія мене дуже надихнула, бо, буду відвертим, я думаю, що я ментально ні зараз, ні тоді не був готовий до того, щоб бути піхотинцем чи штурмовиком. Буду відвертим, я банально боюсь, я не знаю, чи зміг би я витримати, і я вважаю, що всі люди, чоловіки, жінки, які це роблять, це просто титани. Проходячи всі ці дні навчання, трошки будучи в окопах, я зрозумів, що ця робота, вона просто неоціненна. Я навіть не уявляю, наскільки сильні ці люди характером, наскільки сильна в них воля. І я надзвичайно вдячний кожному, хто зараз це робить, і визнаю перед вами, що насправді я боюсь цього. І я думаю, що мені бракує сміливості для того, щоб робити подібну роботу. І саме тому, коли я побачив, що розвивається рекрутинг, я зрозумів, що окей, я можу бути в ЗСУ і робити те, що я вмію найкраще. І це мені дуже-дуже сильно сподобалось, і ця ідея почала проростати в мені. І в той час в медіа все частіше почали з'являтися різні лозунги в контексті «всі будуть тут», «давай до нас», «давай до своїх» і так далі. Вони насправді дуже круті, і я розумів, що попри те, що мені двадцять два роки, все одно я думаю, що ця війна надовго, і чим швидше ти долучишся, і чим швидше ти почнеш працювати і виконувати свою роботу, тим краще буде. І саме тому я вирішив вже тоді почати собі помаленьку дивитись, почав дивитись на сайті lobby x. Зараз я трошки детальніше розповім, як я собі знайшов, але суть в тому, що ця ідея мені проросла, і я почав думати реально знайти собі своє місце в ЗСУ. І потім в один момент я зловив себе на думці, блін, а якщо я можу робити все те саме, що я роблю в цивільному житті, організовувати збори, закривати потреби військових, створювати контент, але це все для однієї конкретної бригади ЗСУ. Та, в цьому, звісно, є дуже багато мінусів, але думка про те, що я нарешті буду в війську і нарешті в мене зникне відчуття того, що я роблю недостатньо, вона переконала мене, що я мушу це зробити. І в січні дві тисячі двадцять четвертого року я нарешті прийняв рішення, окей, я буду долучатись до лав Збройних сил України, і вирішив почати свою підготовку. І це наступна частина нашого відео, як я готувався до вступу до лав Збройних сил України. І напевно у вас в голові крутиться питання. Артур, якщо ти хотів йти в ЗСУ і йти на якусь посаду, де ти зможеш використовувати свої навички найкраще, якийсь там проектний менеджмент або створення контенту, то скажи, будь ласка, для чого тобі готуватись, якщо ти сидітимеш десь в якомусь умовному офісі або в підвалі, то для чого ця вся підготовка, для чого воно все потрібно? І зараз я вам дуже коротко відповім. Як казав командир нашої бригади, не кожен піхотинець може бути бухгалтером.
Але кожен бухгалтер має бути готовим, щоб стати піхотинцем. Враховуючи те, що це війна, і ти ніколи не знаєш, переведуть тебе з посади чи не переведуть. Може, почнеться ще один якийсь великий наступ. Може, взагалі буде якийсь наказ головнокомандуючого, в якому буде те, що всіх пресофіцерів або працівників прес-служб треба перевести в піхоту, чи де-інде, чи просто копати окопи. Ти ніколи не знаєш, як це буде. І я це розумів, коли прийняв рішення, що я йду в З С У. Я розумів, що в мене є певна ціль, яку я хочу досягнути. Це якраз була якась умовна посада. І я хотів, звісно, її отримати, але я знав, що якщо не вийде, то мені треба бути готовим до того, що мене переведуть в піхоту чи де-інде. І я мав бути готовий і фізично, і ментально. Якщо з ментально, взагалі проблем не було. Я зразу прийняв, що я цілюсь в якусь прес-службу або в проектний менеджмент буду десь щось робити таке. Але якщо не вийде, я готовий бути в піхоті. І я зрозумів, що мені треба побудувати свою підготовку до вступу до лав Збройних сил України а саме так, щоб я був готовий фізично і ментально до піхоти. І саме так я і почав працювати. І найперше, що я зробив, це я пішов в зал. Я розумів, що якщо раптом станеться так, що я стану піхотинцем, мені треба мати хорошу фізичну форму, мати хорошу витривалість, мати можливість пробігти велику відстань з якимось додатковим вантажем і так далі, і тому подібне. І саме тому я почав ходити в зал. Я спершу ходив три рази на тиждень, і потім я почав ходити п'ять разів на тиждень, бо три рази на тиждень в мене були силові тренування, і два рази на тиждень в мене були інтенсивні тренування. І все це вкупі допомогло мені за рік сформувати дуже непогану фізичну форму, яка допомогла мені, можна сказати, що з легкістю пройти Б З В П і всю підготовку, яка в мене була, коли я вже був в лавах Збройних сил. І наступна штука, яку я зробив, я отримав права на водіння авто. Я розумів, що, можливо, десь в Збройних силах мені доведеться їздити на машині, щось десь підвезти або просто самому кудись доїхати. І що права на водіння авто – це така важлива історія. І насправді мені не так були важливі права, як просто банально навчитись керувати авто на механіці. І саме на механіці, бо автомат – це не є дуже поширена історія десь тут на лінії фронту. Краще керувати і на механіці, а потім, коли ти за автомат сідаєш, це вже дуже легко і просто. Так от, я пішов на курси і чотири місяці відходив і здав теоретичний іспит, і практичний іспит. Чотири місяці відходив, ми по Львову дуже багато їздили, і це насправді забрало дуже багато як і грошей, так і просто часу, бо три рази на тиждень по півтори години це так доволі виснажливо було, але врешті-решт я отримав права. Права на водіння авто їх треба, хоча не обов'язково, бо тут є люди навіть, які їздять без прав, але все одно бажано навчитись керувати авто, бо це штука, яка дуже сильно тут мені особисто вже пригодилась, і я вже часто кудись їжджу, і це прям дуже-дуже потрібно, і я радий, що я це зробив. Третя штука, яку я зробив, я вилікував свої зуби. Майже на сто відсотків, є там одна штука, яку треба ще доробити, але загалом я поставив собі там всі необхідні пломби, коронки і так далі. І е, чому я вирішив це зробити? Бо я чув багато різних історій, що в Збройних силах є Такі не дуже хороші умови життя, постійний холод, якісь миші, щурі і так далі, погана санітарія, і всі ці наші хвороби, які у нас є, вони просто-напросто банально погіршуються. Я розумів, що ну, зуби – це така штука, яку я використовую кожного дня по декілька разів, і саме тому краще мені їх вилікувати, щоб потім тут у Збройних силах не виникло якихось проблем. І саме тому я витратив насправді велику купу грошей для того, щоб почистити і вилікувати всі свої зуби. І майже-майже це завершив. Зараз лишилась одна мінімальна штучка, але я впевнений, що як тільки я приїду в першу відпустку, то я її закінчу і зроблю. Ну і останнє, що я зробив в рамках своєї підготовки, я почав закупляти собі різні особисті речі, які мені могли б знадобитись в Збройних силах, в тому числі в ролі піхотинця. Я знайшов собі гарний файлик на сайті Яблуня. Там є такий список речей, які варто взяти з собою в З С У, і просто пройшовся по ньому і вирішив, що з того я буду купляти, що я не буду купляти. Я перш за все фокусувався на якихось таких суто особистих речах. Посуд, вилка, ложка, якісь трекінгові шкарпетки, білизна зручна, ремінь і так далі. Тобто це в більшості особисті речі, які в З С У вам не видають. І я проходився по цьому списку, відмічав собі, що о, я це купив, це купив, це я буду купляти. І я залишу вам цей список в описі до цього відео, якщо хтось хоче вступати до лав Збройних сил, або просто готується, або взагалі розглядає такий варіант, то подивіться собі цей список, я впевнений, що він буде вам корисним. Я лишаю вам конкретно мій список, в якому буде видно, що саме я купив, що я не купив. Дуже раджу вам з ним ознайомитись. І в принципі з підготовки це все. Крім того, я ще ходив на декілька тренінгів з домедичної підготовки, базові навички військовослужбовця і так далі, але це не було щось таке, що суттєво вплинуло на мене. Але я вам хочу порадити це зробити. Якщо раптом ви хочете підготуватись, то обов'язково знайдіть собі перше курс якийсь тактмеду і друге курси з базового поводження зі зброєю. Це дуже важлива штука, і навіть в цивільному житті воно вам пригодиться, тому, будь ласка, не нехтуйте цим. Я з цим, на жаль, знехтував. Я побачив, що було б краще це освоїти перед тим, як я пішов в З С У, але дуже раджу вам це зробити вже на власних помилках. Будь ласка, зробіть це. Добре, з підготовкою закінчили. Наступна штука, яку я хочу розповісти, як я шукав собі посаду і бригаду. В коментарях під відео, яке я зараз створюю для нашої бригади, я дуже часто бачу закиди, що я заплатив п'ять, хтось пише десять тисяч доларів, щоб попасти в прес-службу, бо насправді це неможливо, зараз нікого не беруть, кількість синів депутатів і так далі. І мені просто смішно. І часто, що я роблю на такі коментарі, я заходжу на сайт lobby x, беру, шукаю по категорії прес-служба і знаходжу там тридцять різних вакансій в прес-службі і пишу: чувак, на, приходь, тридцять вакансій безкоштовних, не треба платити п'ять чи десять тисяч доларів.
І насправді хочу розповісти історію, як я попав в ЗСУ, саме тому, щоб розвіяти всі якісь ваші сумніви і думки, що я заплатив гроші. Отже, перше, що я зробив, це як при пошуку звичайної роботи в цивільному житті. Я створив собі резюмешку, в якій описав всі мої сильні сторони і всі мої релевантні навички, які можуть згодитись в будь-якій бригаді Збройних сил. Я е, покажу вам цю резюмешку, десь вона вилізе, або може я її додам в, в посиланнях до цього відео. Е, можете собі подивитись, якщо вас теж цікавить оця штука, як попасти в Збройні сили і як створити резюмешку, щоб попасти в Збройні сили. Коли я створив резюме, настав час нарешті шукати собі бригаду. Яким чином я почав це робити? Я зайшов на сайт lobby x і почав шукати собі різні вакансії і посади під мої найкращі навички. Як я вже згадував в цьому відео, вони діляться на дві категорії. Перше – це проектний менеджмент, бо я працював в ай ті-компанії проектним менеджером. Друге – це створення контенту. Або на Ютубі, або формат коротких роликів типу TikTok, Shorts і Reels в Інстаграмі. Я розумів, що я буду шукати собі посаду саме в цих двох категоріях. І насправді, що було для мене відкриттям, їх доволі багато. Таких посад, подібних вакансій не є мало. Їх реально штук десять-двадцять по кожній категорії, і можна вибирати, включно з місцем служби, включно з е, зарплатою. Ну, там вони не вказують дуже точну зарплату, але все одно. Е, і можна вибирати навіть включно з бригадою. Якщо вам якась бригада не подобається, можна подивитися на якусь іншу. І це прям дуже-дуже класно. І це все можна зробити на платформі lobby x, де розміщені багато подібних вакансій. Але, на жаль, мій досвід з lobby x виявився радше негативним, ніж позитивним. Бо коли я позакидав свою резюмешку на різні вакансії, так як на початку повномасштабного вторгнення я сів і почав чекати дзвінка. І тут до мене знову ніхто не подзвонив. І, в принципі, я міг би подумати, блін, так от мені не дзвонять, тоді не йду в ЗСУ. Але цього разу я вирішив бути трохи впертішим. І попри те, що я відіслав свою резюмешку і мені там тиждень-два ніхто не відповідав, я зрозумів, окей, тоді треба шукати іншим способом. І інший спосіб, яким я і знайшов собі посаду, я просто розказав всім своїм знайомим волонтерам і знайомим військовим, що дивіться, от я хочу йти в ЗСУ зараз, от моя резюмешка, якщо будете мати кудись показати комусь, чи просто, не знаю, може маєте друзів, хто шукає собі таку людину з таким скілсетом, як я, то, будь ласка, порекомендуйте мене, я буду дуже радий. І потім, через деякий час, мої знайомі, на відміну від рекрутерів lobby x, почали мені писати. І почали писати, що дивись, чувак, є варіант з такою бригадою, тобі було б цікаво. І в кінцевому результаті, після того, як я вибрав собі якісь найкращі варіанти, в мене залишились два варіанти. Перший варіант – це робота в відділі комунікації шістдесят третьої бригади або робота в прес-службі іншої бригади, номер якої я не буду називати, бо це не має сенсу. І вже між цими двома бригадами я почав вибирати. Ми домовились про співбесіди, я пройшов дві співбесіди, і після того, що мені розповіли мої потенційні роботодавці, з бригад З С У про те, які в них умови праці в контексті, де вони живуть, що треба буде робити, наскільки великий перелік моїх обов'язків, наскільки класна команда і так далі. І вже на основі цього я почав роздумувати і вибирати собі якийсь фінальний варіант, куди ж насправді я піду служити. І якось так я опинився тут. Я дуже перепрошую, що так вриваюсь, але я згадав, що забув вам сказати про одну дуже важливу річ. Один з важливих каналів комунікації нашої бригади – це є телеграм-канал. Там ми публікуємо роботу наших бійців, як виглядає їхнє щоденне життя і дуже багато різного цікавого контенту. І запрошую вас підписатись на цей канал. Там є справді дуже багато класних відео, але трохи мало підписників, лише тринадцять тисяч, тому я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал в Телеграмі. Лінк в описі до цього відео. Дякую вам. Варіант шістдесят третьої бригадою сподобався мені найбільше, бо е, перше, мені сказали, що в тебе тут буде повна свобода в контексті креативності. Все, що ти хочеш, можеш робити, головне, давай результат. І ця ідея мені настільки сильно сподобалась, бо я ніколи не любив, коли мене обмежували в моїй творчості, і я зрозумів, що, блін, це саме те, що я хочу. Друга бригада, з якою я спілкувався, вони казали, що там навпаки дуже такий жорстокий керівник, і навіть якщо ти створиш якесь класне відео, поїдеш на позиції, знімеш його, тобі скажуть, що ні, чувак, треба половину поміняти, і ми це публікувати взагалі не будемо, давай через півроку. Це мені не подобалось, це було сумно, і саме тому я радше схилився до шістдесят третьої бригади. Мені сказали, що тут у них класна команда. Я розумів і е, заочно знав тих людей, які тут вже служать і працюють, і я розумів, що, блін, це люди з плюс-мінус схожими мені цінностями, і я впевнений, що ми з ними спрацюємось, і саме тому я сказав: окей, добре, давайте. І якщо вже говорити конкретно про те, яка в мене посада і що входить в мої обов'язки, то зараз все розповім. Перш за все, моя посада звичайна солдат, я не є ніякий там прес-офіцер, як пишуть в коментарях і ще щось таке. Я звичайний солдат, і я служу в відділі комунікації шістдесят третьої бригади. І в мене є тут декілька основних цілей моєї роботи. Перш за все, це розвивати бренд бригади і збільшувати його впізнаваність. Друге, це розвивати рекрутинг для того, щоб замінити тих бійців, які вже давно без ротації на позиціях. І третє, це закривати збори бригади. І для того, щоб втілити ці цілі в життя і досягнути їх, я використовую інструмент, який використовував і раніше в моєму житті. Я створюю класний, унікальний контент для нашої бригади, який допомагає розвивати її впізнаваність, який допомагає показувати різним бійцям, наскільки класне в нас є екіпірування, наскільки класні в нас умови і харчування, і про те, щоб до нашої бригади долучались люди. І, звісно, вже помаленьку я починаю закривати різні запити на дрони, і е, наш зараз домовляємось за карету швидкої допомоги з одним дуже класним фондом Open Eyes, і я починаю закривати якісь такі потреби хлопців, які в них є. Оце і, в принципі, входить зараз в мої обов'язки. І якщо повертатись до історії, яку я розповідав, далі, коли я домовився з цією бригадою, окей, я йду до вас, далі все було дуже просто і дуже швидко. І якщо повертатись до історії, як я потрапив до З С У, то коли я погодився на роботу в шістдесят третій бригаді, то я сказав: добре, дивіться, дайте мені два місяці, щоб я собі трошки відпочив, Трошки надихався свіжим повітрям і морально підготувався до того, що я йду в З С У. Зі всіма попрощався і поїхав. Саме так і сталося, навіть трошки більше часу це забрало, може близько навіть трьох місяців, бо я отримував ще права, і там були всякі труднощі з іспитом і так далі, але це вже зовсім інша історія. І загалом приблизно через три місяці після нашої співбесіди я купив собі квиток в Слов'янськ, поїхав в Слов'янськ, там мене зустріли, відвезли в Лиман, я підписав заяву, написав її сам від руки, і мене прийняли до лав Збройних сил України. Після того я прийшов в В Л К, поїхав на Б З В П, додаткова підготовка від бригади, і аж потім повернувся назад в Лиман, і зараз тут працюю в нашому чудесному підвалі. Якось так. Більше, в принципі, про це в мене нема що розказувати. Якщо у вас є якісь цікаві питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось це відео, то, будь ласка, теж пишіть в коментарях. Дякую за те, що ви його додивились. Мені було дуже приємно так щось знову вам розказувати. Я буду робити все можливе для того, щоб інколи створювати якийсь контент для вас, але якщо ви напишете дуже-дуже-дуже сильно багато питань, то я обов'язково зніму наступне відео. Дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, продовжуйте підтримувати Збройні Сили України і, звісно, keep going!